Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу запропонувати тренування на верхню частину тулуба. Зокрема, це руки, наші м'язи кору, прес і також спина. Сьогодні у нас тренування буде по таймеру. Ви будете бачити таймер на екрані. Також попередні вправи, які будуть виконуватися, будуть виведені на екран. Тому уважно слідкуйте, я вам ще буду все розказувати в процесі, щоб все зрозуміти. З обладнання вам сьогодні не потрібно буде нічого. Ми дуже класно пропрацюємося з вагою власного тіла, лише килимок або полотенце, якщо у вас немає килимка, теж підійде. І так, давайте розпочнемо тренування з невеличкої розминки, але в нас буде розминка така сьогодні активна. Тому приймаємо вихідне положення, стопи на ширині таза, і ми робимо крок в сторону, хлопок над головою і іншою рукою. Таких давайте з вами зробимо 20 активних кроків. Поїхали, працюємо. Раз, два, три, швидше, чотири, п'ять, шість, хлопок, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є пару кроків, вдих-видих, працюємо. Далі працюємо скручування, піднімаємо коліно, тягнемося по діагоналі до ліктя і змінюємо сторону. Теж 20 повторень, приготувалися, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 10, 9, 8, 7, тянемося, тянемося, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, супер. Стряхнули руки, ноги, глибокий вдих, видих. Наступна вправа, стопи знову ж на ширині таза. Ми робимо невеличкий такий напівприсід, таз тягнемо назад, а руки тягнемо вгору. Намагаємося витягнути руки так, щоб вони зайшли аж за нашу голову. Але намагаємося, якщо у вас не виходить, нічого страшного. Приготувалися. Поїхали, 20 повторень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коліна не з'єднуємо, коліна дивляться вперед. 9, 10, ще 10. Давайте, давайте, руки заводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останнє. 1. Є. Ну, я думаю, ви розігрілись, так як тренування в нас без обладнання.
Тому занадто сильної і довгої розминки нам не потрібно. І так, нагадую, у нас сьогодні тренування інтервальне, тобто ми працюємо по таймеру, в нас будуть вправи, 5 вправ. Кожна вправа 40 секунд роботи, 20 секунд у нас буде відпочинку. Так, працюємо 5 хвилин, 5 вправ. Хвилина в нас буде відпочинку. І так ми сьогодні пропрацюємо з вами 3 кола. І ви бачите вже першу вправу у вас на екрані. Ви можете підготуватись, стопи ставимо на ширині таза. Працюємо 40 секунд, кожен працює в своєму темпі, в кожного буде своя кількість повторів. Розвернули великі пальці вгору і піднімаємо вверх руки, з'єднуємо лопатки. Максимально з'єднали лопатки, центр тримаємо сильний, погляд направляємо вниз. Великий палець тянемо вверх. Ще з'єднуємо лопатки зверху. Намагаємося опустити корпус чим нижче. Працюємо так, щоб аж пекло. Між лопатками відчуваємо вже навантаження. Вище руку. Палець направляємо вгору. Ще працюємо. Ще трішки. І ще. Стоп, відпочиваємо. Супер. Руки встряхнули. Наступна вправа в нас буде проходка. Максимально ми навантажуємо наші руки. Коліна при нахилі можна трішки зігнути. І починаємо через 3, 2, поїхали. Максимально йдемо в положення планки, куприк підкрутили і вертаємося назад в вихідне положення. Спину тримаємо рівненько. Переводимо вагу тіла на руки. Ми крок йдемо руками, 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 руками. Тримаємо напружений центр. Тримаємо підкручений куприк. Ми скорочуємо відстань між ребром і пупком. Не прогинаємо поперек. Ще працюємо, працюємо, працюємо. Відпочиваємо. Супер. Наступна вправа в нас будуть відтискання хвилею. Такий фітнес-відтискання. Трішки легший варіант. Вихідне положення в нас буде з носочків. Через 3, 2, поїхали. Опускаємося хвиля, коліна, бедро, живіт, положили груди і піднялись хвилькою вверх. Вниз. Вверх. Лікті притискаємо до себе, в сторону лікті не відводимо. Долоні на ширині плечей. Виходимо в рівне положення планка. Сильні руки виштовхують тіло вверх. Ще працюємо.
Ще, ще, ще. Відпочиваємо. Супер. Ми залишаємося внизу на килимку. У нас вихідне положення, знову буде планочка. Обов'язково підкручуємо куприк. Відстань між ребром і пупком ми скорочуємо. Є. Працюємо по діагоналі через сторону і по діагоналі руки. Знов через сторону, максимально коліно вверх. Робимо скручування. Ще раз, два, руки, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще працюємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще. Раз, два, три, чотири. Ще, ще, ще. Супер, відпочиваємо. Клас. Ви маєте відчувати, як працює м'язи кору. Лягаємо на спину. У нас вправа на прес. Обов'язково підкрутили куприк, поперек притиснутий до підлоги. Складніший варіант ми можемо підняти вверх. Працюємо ногою або положити голову на підлогу, долоні в підлогу. Обирайте свій рівень навантаження. Центр сильний, пупок втягуємо. Поперек не прогинається. Погляд на коліна, якщо ви підняли голову. Ще. Ще трішки терпимо, да, пече. Відпочиваємо. Я вас відпускаю на відпочинок на хвилинку, пийте водичку, але не сідайте, ми ходимо.
І так, повертаємося до мене. У нас залишається менше 20 секунд. Ми з вами починаємо друге коло. І так, першу вправу, з якої починається коло, ви вже бачите на екрані. І вже ви, в принципі, її знаєте, тому приймаємо вихідне положення, центр сильний, великий палець тягнемо вверх. Стискаємо наші лопатки зверху, робимо прям таку паузу невеличку. Великий палець тягнемо доверху. Не вперед, а вверх, в стелю. Центр сильний, живіт не звисаємо, підтягуємо його. Ще працюємо, працюємо. Давайте, давайте, лопатки. Корпус нижче намагаємося тримати. Не піднімаємося. Стоп. Супер. Проходочка. Вихідне положення, стопи на ширині таза. О, ручки відчуваються, правда вже? Спинка також. Так, готові. 5 секунд. 3, 2. Максимально переводимо навантаження на руки і йдемо на руках в положення планочки. Давайте трішки темпу додамо, щоб занадто не було скучно. 2. 3. Поїхали. В кого скільки вийде разів? А ну. Ще працюємо, ще 15 секунд. І ще разочок встигаємо. <laughs> Є, відпочинок. Супер. Відтискання. Нагадую, відтискання ми працюємо через хвильку. Легший варіант. Опора в нас з носочків. Пару глибоких вдохів, видохів. І через 5 секунд ми починаємо. Приймаємо вихідне положення, куприк підкручений. Поїхали через коліно вниз. Лікті максимально до себе. Центр тримаємо сильний. Сильними руками виштовхуємо себе вверх. Ще трішечки, 10 секунд. Дихаємо.
Відпочинок. Супер. Працюємо над м'язами кору і добиваємо наші руки, бокові скручування і по діагоналі тягнемо руки до плеча. Ну що, готові? 5 секунд приготувалися, куприк підкрутили. 3, 2, поїхали. Максимально високо піднімаємо коліно. Добавляємо трішки темпу. Намагаємося коліном дотягнутися до ліктя. Давайте, давайте. Ще працюємо, працюємо. Ще. Відпочинок. Фух. Прес. Лягаємо на спину. Нагадую, складніший варіант. У нас піднята голова та плечі, руки тягнуться вперед або повністю опустили корпус вниз, але поперек ми тримаємо притиснутий до підлоги. По черзі вирівнюємо ногу. Можна опускати нижче, буде ще складніше. Але слідкуйте, щоб поперек тримався. Ох, ще трішечки. Ой, терпіть. Ще. Є. Відпочинок, дівчата. Я вас відпускаю на цілу хвилину.
І так, повертаємось до мене. У нас ще одне коло. Нагадую, перша вправа — вихідне положення стопи на ширині таза. Ви вже бачите і вже пам'ятаєте, я знову нагадала вам <laughs> вправу, яку ми виконуємо. Центр не забувайте тримати сильний. Через 3, 2, 1. Поїхали. Великий палець тянемо вгору. Опускаємо нижче, нижче корпус. Давайте. Підтягнули живіт, живіт не висить. Ще працюємо. Ще трішечки, ще 15 секунд. Ще. І ще 3, ще 2. І останній. Супер. Є. Стряхнули руками, проходка. Намагайтесь перевести вагу тіла відразу на руки. І вагу тіла направляємо на руки. Тобто у нас все навантаження має йти на руки. Приготувались, поїхали. На долоні повністю стали в положення планочки. Положення планки, куприк підкручений. Відстань між ребром і пупком ми скорочуємося, сідниці напружені. Невеличкі кроки, ми не поспішаємо. Працюємо на якість. Нехай це буде на 1-2 повторення менше. Ще трішечки. А, відпочинок, боже, я запрацювалася. Ну нічого, сильніше будемо. Так, відтискання. Руки втомились, але ми попрацюємо ще трішки. 3, 2, поїхали. Ще працюємо. Сильний центр. Виштовхуємо себе сильними руками вверх.
І ще 5 секунд. Відпочинок. Є. Ви молодці, у нас ще всього дві вправи залишилось. Ми завершуємо тренування. Через 10 секунд бокові скручування діагонально рукою тягнемося. Через 3, 2, поїхали. Максимально скручуємося в хребті. Максимально тримаємо напружений прес. Ще. Ще працюємо. Фух. Відпочинок. Мені здається, три кола. Це буде прям саме раз. І остання вправа на прес. Нагадую, що є легший варіант, складніший варіант. Обирайте кожен свій, приготувались і поїхали. Але обов'язково, щоб в одному, що в іншому варіанті поперек притиснутий. Не поспішайте, вертаємо ногу і тільки тоді вирівнюємо іншу. Втягуємо живіт, пупок втягуємо. Ще трішки терпіть, 10 секунд. Посміхаємось. Завершуємо тренування. Є відпочинок. Ноги до себе. Глибокий вдих-видих. Стопи в підлогу, руки за головою. Розтягнули м'язи пресу, витягнули руки вверх. Пару глибоких видихів. Тут поперек вже можна прогнути, навпаки, витягуємо м'язи пресу. Супер. За допомогою одного коліна піднімаємося вверх. Якщо у вас ще є сили, ви можете допрацювати четверте, п'яте коло. А якщо ви хочете зробити таке повноцінне тренування, ви можете зараз його скомбінувати ще з тренуванням на ноги та сідниці. І це буде у вас таке класне, повноцінне годинне тренування. Я дякую, що ви обрали мій канал, <laughs> моє тренування. Якщо вам це сподобалося, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, тому що ще багато класних тренувань попереду.